Вітаю, друзі! З вами SEAL Ukraine. У цьому відео мова піде про базові основи навігації. І перед тим, як розповідати вам про те, де у дерева росте мох, давайте поговоримо про вимірювання відстаней без всілякого електронного обладнання і навіть старих добрих аналогових мап. Обговорити відео можна в коментарях на YouTube, а також у чатику в Telegram. Посилання в описі до відео. Найлегшим способом вимірювання відстані є рахування власних кроків. Перш за все, необхідно виміряти, скільки кроків вам необхідно зробити для того, щоб подолати дистанцію у 100 метрів. Для цього треба обрати проміряну 100-метрівку. Наприклад, така є ледве не перед кожною школою, і кілька разів виміряти, скільки кроків піде на її подолання. Після цього оберіть середню кількість кроків, адже довжина кроку величина не завжди постійна. Набагато зручніше рахувати пари кроків, тобто кожен крок правої чи лівої ноги. Але пам'ятайте, що кількість кроків на 100 метрів може відрізнятися, залежно від вашого стану, ландшафту та погодних умов. Тепер отримані знання можна використовувати для вимірювання дистанцій, що ви пройшли. Тримати таку інформацію в голові досить складно, а зупинятися, відволікатися від дороги чи спостереження, діставати блокнот і робити в ньому нотатку – це задовго. Тут нам і стане у нагоді ось такий елементарний пристрій, що за своєю технологічністю схожий на щось із кам'яної доби. А нам він добре знайомий завдяки американським рейнджерам, а вони, мабуть, позичили його в корінних народів Північної Америки. Безсумнівною перевагою такого крокоміра є те, що відстань можна визначити навіть тактильно, навіть рукою в рукавиці. Такий пристрій легко знайти у продажу або зробити власноруч. Складається він із шматку паракорду і 13 намистинок. Намистинки за бажання теж можна сплести з паракорду. Зважайте на те, що намистина має сидіти на паракорді туго, але за потреби її має бути можливість перемістити. Більшість намистин на ринку не тримаються на одній стропі паракорду, тому раджу одягати їх на складену удвічі стропу. Дослідним шляхом я переконався у тому, що для виготовлення крокоміру вам знадобиться метровий відрізок паракорду, складений удвічі, або 50 см одинарного паракорду, якщо ви таки знайшли намистинки, що туго сидять на одній стропі. Кінці відрізку необхідно опалити запальничкою, щоб вони не розпліталися, і зав'язати вузлом.
Далі одягаємо 9 намистинок. Для зручності я використовую внутрішню жилку паракорду. Через невеличкий проміжок в'яжемо ще один вузол. Далі одягаємо 4 намистинки, що лишилися. І знову через проміжок фіксуємо останнім вузлом, що утворює ось таку петлю. Наш крокомір готовий. Можливо, вам буде зручніше виготовити крокомір ось такого формату. Він менший за рахунок того, що регістри з намистинками розташовані паралельно, а не одна над одною, як тут. Тепер давайте навчимося користуватися цим крокоміром. Принцип його роботи нічим не складніший за технологію його виробництва і ідентичний до принципу роботи механічної рахівниці. Кожну сотню метрів, що ви пройшли, ви переміщуєте одну намистинку з нижнього регістру вниз. 200, 300, 400 і так далі. При досягненні кілометру ви зсуваєте намистинку верхнього регістру вниз, а намистинки нижнього регістру повертаєте назад. І починаєте відлік 100-метрівок заново. Повний цикл використання такого крокоміру – це 5 кілометрів, після яких вам все ж таки доведеться записати відстань, що ви пройшли, у блокнот, десь занотувати або позначити на мапі, а використання крокоміру розпочати заново. В принципі, можна додати додаткові регістри з намистинами і збільшити максимальну відстань, проте це не дуже доцільно, і крокомір від цього робиться набагато довшим, менш компактним і менш зручним. Дякую за перегляд, вподобайте це відео, підпишіться на канал, якщо досі не підписані, натисніть дзвіночок. Також не забувайте заходити до наших сторінок у Facebook та Instagram і чатику у Telegram. Всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!